Білі, ну вибач.
Іди вже, ти щовечора тікаєш.
Сонце, я ж працюю.
Хтось же має годувати покоління дітей, які ненавидять мене. Алло?
Енді?
Наомі, де ти?
На реабілітації.
Що?
Я пробуду тут дев'яносто днів.
Чекай-но. Що?
Я маю йти.
дев'яносто днів?
Ти впораєшся.
Як справи, тату?
Наомі в рехабі.
Серйозно?
Сказала, що її все дістало, і пішла від мене. А ти, я бачу, не здивована.
А що, з такою кралою це не те, щоб несподіванка.
Та ти що?
А де мама?
Мама ненадовго поїхала до бабусю побачити. Ви ж знаєте, вона старенька.
Ви ж одного віку.
А вже ж ні. Вона набагато старша, ніж я, але забийте. Зараз все на мені, ще й за оренду галереї ніяк не розрахуюсь.
Ви вже по вуха в боргах.
Ну і що мені робити?
Все вийде, мамо.
А, ти наглянеш за дітьми. Хіба я колись просив тебе допомогти?
Ти реально хочеш, щоб я відповіла?
Я ж не кажу взагалі, не просив останнім часом. Пограйтесь разом.
Чого ти завжди кажеш мій тато? Хіба він не наш спільний тато? Ну, я на двадцять сім років старша, ніж ви. Це якось забагато для братів та сестер. За виключенням Лос-Анджелесу.
Боже, в моєї дитини буде дитина.
То ти тепер весь у дітях? На шкільні збори ходиш?
Я й на твої збори ходив.
Не ходив?
Ой, та годі тобі. Хіба в нас погані стосунки?
Ну, коли мені було як малим, я тебе майже не бачила.
Ви не уявляєте, в якому стресі зараз доводиться працювати. Це картина дружини, і ми розійшлися. Пробачте, це не має значення.
Знаєш, як важко мені дивитися, як ти стаєш зразковим татком. В них є саме той батько, якого я не мала.
Я знаю, тільки не плач, бо як ти заплачеш, то і я заплачу. Врешті-решт, в житті лише три речі мають значення. Як сильно ви любили, скільки добра зробили, і наскільки гідно навчились відпускати те, що не було призначене вам долею.
Я хочу, щоб ви обрали собі слово, що відображає ваш стан, а потім викрикнемо ці слова всі разом.
Поможіть!
Я мала полічити до трьох.
Батько року. Я буду татком.
Ти будеш татком. <laughs> Вітаю в клубі.
У кінотеатрах з двадцять восьмого листопада.